Друзі, добрий день. Вітя.
А, добрий день.
Каже добрий день. Коментар.
Який?
Якась жіночка написала, що жіночка гарна, а мужик Альфонсо.
<laughs> Як як Альфонс?
Я її питаю, що таке, що таке Альфонсо, поки що не, не відповіла. Як ти думаєш, що це таке?
Ну, Альфонс це, це такий мужик, типа Аль- ну, Альфонс, нахуй.
Альфонс, ну що?
Ну, типа, блядь. Все і статусі, нахуй, там, йоп. Ну, поняла? Ну, типа, крутий чувак.
Ні, ні, ні.
<laughs> Альфонс, це тобі весь Альфонс.
Це Альфонсо, поняли? Ви поняли?
Ну, крутий чувак, який має все, і здоровий статус, а в нього здоровий пісюн, мабуть, там.
Ну як я це виставлю? Ну,
Ну це ж його здоровий, здоровий статус. Альфонсе. Ну да.
ви, ви, не, ви не знали новий,
<coughs>
нове, е, як сказати, значення слова Альфонс.
Альфон, Аль... Да, ну це, ну, Альфонсо, це статус.
Ну вона написала Альфонсо, по-моєму. Зараз я скажу.
У нього все є при собі, все.
Ну і все, все, які питання?
Ну, типа, сутні нахуй.
А то треба тепер вертатися і запікувати.
А я не знаю. Де там надо що запікувати.
Віті на все є відповідь, щоб ви знали. Не можу.